Іванко і таємниця країни сновидінь. Жив собі раз Іванко, хлопчик невгамовний та відважний, в маленькому містечку на краю великого мудрого лісу. Його найбільше захоплення було слухати історії про далекі країни, де моря співають, а зорі можуть розповісти тобі свої імена. Але найбільше він мріяв відвідати країну сновидінь, де сни стають яскравими і живими, як день. Одного вечора, коли зорі особливо яскраво сяяли на небі, Іванко не міг заснути. Він лежав у своєму ліжку, дивлячись у вікно, і раптом помітив, що одна з зірок стає все більшою та яскравішою. Зірка здавалася не зіркою взагалі, а маленькою іскоркою, що спускалася прямо до його вікна. Коли іскорка дісталася до віконного скла, вона перетворилася на маленького, але дуже світлого ельфа, який сказав: «Іванко, я прийшов звідти, де сни стають яскравими і живими, з країни сновидінь, і я тут, аби взяти тебе в подорож твоєї мрії». Іванко, не вірячи своєму щастю, кинувся до вікна. Ельф торкнувся його пальцем, і раптом вони обидва перетворилися на дві мерехтливі іскорки, що летіли в нічному небі. Перша зупинка в їхній подорожі була лісова поляна, де місячне світло танцювало серед дерев. Там Іванко зустрів лісових німф, які вчили його розмовляти з деревами. Дерева розповідали йому історії про давні часи, коли вони могли переміщатися та танцювати під зоряним небом. Далі вони вирушили до моря, що співає. Там хвилі ніжно колисали їх, а морські зірки поділилися таємницями глибин. Іванко навчився співати разом з морем, і його пісня була про мрію та надію. Найзахопливішим був візит до гори, що світиться. Гора виявилася сплячим драконом, який прокинувся від Іванкової пісні. Дракон, замість того, щоб видихнути вогонь, поділився з Іванком таємницею справжньої мужності. Вона полягає не в силі, а в здатності розуміти інших. Нарешті ельф привів Іванка до самого серця країни сновидінь, де зустрілися всі сни світу. Іванко побачив там не лише свої сни, а й сни інших дітей з усього світу.
Він навчився, що кожен сон – це віконце в душу, а кожна душа – це власний унікальний світ. Коли прийшов час повертатися додому, Іванко відчув сум, але ельф сказав: «Не хвилюйся, Іванко. Кожен раз, коли закриєш очі, ти можеш повернутися сюди. Країна сновидінь завжди буде з тобою, адже вона живе в твоєму серці». Іванко прокинувся в своєму ліжку, коли перші промені сонця лоскотали його обличчя. Він знав, що це був не просто сон, а подорож, яку він ніколи не забуде. І з того дня, кожен раз, закриваючи очі, він відправлявся в нові пригоди в країну сновидінь, де мрії оживають, а фантазії не мають меж. Кінець.